І як розкричалась, як розгукалась зла панночка Іванка, аж луна гуде в малій чоботаревій хатці. Спочатку й швець стетерів, а коли почув, як його донька кричить, чому й досі не принесли в ліжко шоколади на снідання, помислив, що вона йому з глузду зійшла. Увійшов у кімнатку і вже хотів на неї лагідне слово промовити, та як не закричить на нього Іванка, як не почне лаяти, мов справді не він був швець чоботар, а вона. Та й узяла його за серце злість. Що ж це ти, говорить, дочко, дурману наїлась, а та йому. Яка я тобі дочка? Ти такий, та ти сякий. Тоді вже не стерпів чоботар, та й вхопив ременя, та й почав ним панянку Іванку вчити чемності, забувши, що вона іменинниця. Спочатку вона кричала, крутилась, дряпалась, а далі побачила, що не переливки, і почала до розуму приходити. А як того розуму було на початку мало, то швець показував їй на ремінь. І тоді вона ставала розумнішою та звичайнішою. Мало-помалу почала вона все, що слід робити. І козу доїти, і хату прибирати, і обід варити, і шмаття прати. Пізнала вона тепер, як то тяжко доводиться працювати вбогим людям, щоб мати найнеобхідніше. А тим часом Іванка Чоботарівна щасливо перебувала в замку. Однак з того не стала ні пишна, ні думна. Згадувала свого тата, думала, як тепер самому тяжко живеться. І не знала, чим і як могла б йому допомогти. А замковий пан мав її за рідну доньку. Він так її дуже полюбив, що тільки й думав про те, як би їй зробити радість. Одягав її, як лялечку, повозом на баских конях возив, купував їй дуже гарні книжки з чудовими образками. Одного разу поїхав він далеко-далеко з Іванкою в долину. Та й переїздили вони тим селом, де Іванчин татко був латарем-шевцем. Дуже хотілося Іванці заїхати додому. Та ще не було року, відколи переніс її до замку добрий чарівник. Отож вона їхала, а панові нічого не говорила.
Тим часом панянка Іванка саме в річці сорочки праником вибивала. Піднесла вона вгору голову, аж бачить, на містку її повіз, її кіньми запряжений, котиться, а в повозі сидить її татко, замковий пан, з якоюсь дівчиною. Вона кинула праника і помчала за колясою. «Стій, стій, стривайте, спиніться», – гукала вона щосили. А швець кинув шило і дратву та вискочив на вулицю. Злякався бідний чоловік, що знов затміння на його доньку прийшло, що знов вона з глузду з'їхала. Чого ж ти ото так розкудлакудалась, Іванко? Та то ж мій тато, то ж мої коні, гукала вся в сльозах панночка. Бідна ти моя дитино, ніжно обняв її лотар. Тож знову приходить на тебе ота диявольська спокуса. Кріпись, не дайся. А що вона й слухати нічого не хотіла, та все кудись бігти поривалась. То швець узяв її лагідно на руки, відніс до хати, та щоб вона не побігла знову за тим багатим повозом, прив'язав її на мотузку до ніжки і її ліжка. Побачила панночка, що нема на її біду ради. Гірко заплакала, але ж сама собі сказала. Ну що ж, як було добре, не вміла й не хотіла шануватись, тож тепер треба потерпіти, коли Бог дав таку долю. І з того часу стала вона такою ж доброю, звичайною та лагідною, як була й правдива чоботарева Іванка. А час минав, і вже рік з роком зійшовся. І саме на Іванчині іменини прийшов до латаревої хатини бідний мандрівник, що продавав лапки на миші. Привітався лагідненько і попрохав нічлігу. Прийняла його панночка Іванка ласкаво, принесла йому теплої води на ноги, зварила крумплів ще й сама облупила, на тарілку поклала й козиним молоком полила. І бачить няма, що зовсім іншою стала сварлива та недобра панянка Іванка. Отож, як прийшла ніч, знову тихенько взяв на свої руки нямеш Іванку, панночку, та й відніс до замку її тата. По дорозі її розбудив та й каже: «Не лякайся, Іванко.
Але ж добре послухай, що я тобі скажу. Рік перед цим була ти надто пишна, думна та зарозуміла, а це великий гріх. Пригадай собі, що ти робила, всіх лаяла, на всіх нападала, вбогих людей з собаками затравлювала, нічого ніколи нікого не жаліла. А тепер ось ти пізнала, як то бути убогим людям живеться. Напевно, відтепер нікому ти кривди чинити не будеш. Бо ж тебе, невчену дитину, як бачу, добре швець Пришивака навчив. Так от тепер ти знову будеш дома, тільки прошу тебе, будь ласка, е, будь така, яка була у шевця. З цими словами Нямиш зник, а панночку Іванку залишив у покою, де спала чоботарівна. Коли ж вона прокинулась, побачила другу Іванку, дуже зраділа, почала її голубити та пестити. Розповіли дівчата одна одній, як поміняв їх чарівник з Карпатських гір, та й пішли разом до замкового пана, щоб йому всю ту пригоду розповісти. Пан аж заплакав з радості. Так він радів, що його правдива донька стала розумна і добра, та ще й працьовита. Але що ж за цей рік полюбив він дуже і чоботарівну Іванку, то й вирішив, що її також візьме собі за доньку, нехай, мовляв, тепер будуть у замку замість одної злої аж дві добрі Іванки. І стали обидві Іванки, немов рідні сестри. Та щоб чоботареві Іванці не було сумно за татом, послав замковий пан до шевця свого золотом оздобленого повоза, щоб приїхав він до замку. А швець тільки вгледів цей повіз та коней враз і подумав: ну, так і маєш. Знов прийшла на Іванку спокуса. Я гадав, що вона таки до хати вернеться, аж бачу, що вона знову якусь кепську штуку вивела. Буде на цей раз і мені халепа. Та й, перехрестившись, з тривогою сів у повіз, щоб до замку їхати. Однак, яке ж його чекало там здивування? Ти ж не вважаєшся мені, чи не вважається мені часом, чи не верзеться щось несамовите? Може, тепер вже ніч, а не день, і, може, я не чуваю, а сплю. Та поклав пальця в рота, та як не вкусить, аж кров закапала. Побачив це пан, враз залив шевцеві ранку йодом та й говорить йому, що через того гірського чародія сталась така й така щаслива пригода, і відтепер він, і він, і чоботар Пришивака, і його славна донька Іванка житимуть у замку, як панам рівні. І щоб швець не нудився без роботи, то має він рік річно перед іменинами Іванок пошити нові добрі чоботи з високими халявами для замкового пана і по новій парі найліпших черевиків обом Іванкам. Швець Пришивака радо на ті умови пристав, і з того часу живуть собі вкупі два батьки і дві доньки. Богу дякують і нямиша похваляють, та бідним людям роблять всяке добро. Ось такий сюжет ми прочитали. У нас вийшло дві частини цього ефіру через технічні певні моменти. От. Ну, тепер ми зробимо таке невеличке коротке обговорення. Я тут побачив, що від нашої глядацької аудиторії вже з'являються запитання. Будь ласка, хто у нас першим?
Так. А чому а, ви, вам сподобалось саме твір?
Ну, чому сподобався саме цей твір? Тому що ця історія, так, тому що ця історія є такою дуже повчальною.
Твір?
Ну, по-перше, ми знаємо, що в журналістиці і в літературній творчості завжди нас захоплює, інтригує заголовок. От збірка, е, така серія мініатюр має назву «Чарівне намисто», і перший твір має назву «Дві Іванки». От дві Іванки, ну думаєш, ну про що там сюжет, дві близнятки чи що там насправді відбувається. А вийшло так, що дві дівчини, як то кажуть, самовдосконалилися, переосмислили своє життя і кожна знайшла своє щастя, своє покращення. В одному випадку покращення моральне сталося, а в іншому випадку покращилися матеріальні умови. От кожна, дві Іванки потім ще й подружилися. Ну, от тому я обрав цей сюжет, що він такий дуже класний, дуже такий добрий, гуманний і повчальний. Так, і у нас іще бачу запитання, будь ласка. Так, перше, будь ласка, будь ласка, запитання.
А, Скажіть, будь ласка, а яка основна мета цього твору, цього тексту?
А, ну, мета, я би сказав, якби, якби, замі, якби синонімом можна замінити мета, тобто основна ідея. Основ, ну, мета, якщо сказати про мету, то думаю, що вона повчальна. От, на, навчити людей переосмислювати себе, переосмислювати своє життя, свої життєві вчинки, свої мотивації. А з метою твору пов'язана, звичайно, його головна ідея. От головна ідея в тому, що Будь, будь-які вчинки, вони можуть спровокувати якісь наслідки. От є таке поняття причинно-наслідковий зв'язок. Є причини якогось явища, і потім будуть якісь наслідки. От погана така поведінка однієї Іванки, яка була панянкою в дуже добрих умовах, жила, і вона того не цінувала. Вона тільки вимагала і постійно тільки вимагала, що більше, краще, і її рідний тато від того вже втомився. І от відбулося, відбулася така, настала причина, що з'явився той чародійник, який вирішив трошечки змінити, підредагувати їхнє життя. І ота Іванка потрапляє в таку більш таку матеріально складну життєву ситуацію, в більш таке складне середовище виживання. Але вона рано чи пізно все-таки до того звикла, призвичаїлася, адаптувалася і морально її стан дійсно покращився. Вона свої моральні риси покращила і за те, як то кажуть, свою моральну винагороду також отримала. Ось така головна ідея, що ми відповідальні за свої вчинки. От маємо, маємо думати, що ми робимо, маємо цінувати те, що ми вже маємо, чим ми володіємо, користуємося. І от таким чином така головна ідея. Ну і ще знову таки зверніть увагу на заголовок. Дві Іванки, от дві людини, вони, кожна з них покращили свої моральні риси. І потім вони подружилися, і потім вони стали жити разом в одному замку, і та панянка, і донька представника з народу. Тобто ідея в тому, що можна покращувати моральні риси людські, і за те буде така, як би сказати, моральна подяка чи моральний такий стимул, життя дасть такий от якийсь життєвий подарунок за те, що ти покращиш свої моральні риси, будеш краще ставитися до людей, то і матимеш, як то кажуть, від життя щось таке добре. Ось так коротко можна сказати, така головна ідея. Ну і в мене ще є запитання до кожного з наших учасників цього ефіру, і до Романа, і до Владислави, і Олександр Васильцов, молодіжне телебачення Еф Ес Те Ве до нас також приєднався. От скажіть, пані та панове, будь ласка, чим цей твір якось вам припав до душі? От ви уважно слухали цей сюжет, що вам так, от, знаєте, як бальзам на душу, дійсно так, от, як антистрес так запам'ятав?
Ну, то, що вони в кінці подружилися.
Угу, чудово, так, дякую. Вони дуже різні були. Дуже різні за своїм соціальним походженням, за своєю манерою поведінки, за мотивацією до життя, ставлення до життя, до людей. І вони таки стали схожими, вони оці моральні риси е, стали цінувати, берегти, і вони на тому порозумілися. Так, дякую. Е, Владис...
Но вы знаете, как оно бывает, противоположности подтягиваются, и по сути две противоположности, они потянулись, они дополнили друг, друг друга тем самым.
Угу.
И как по мне, это очень поучительно.
Так, дякую. Е, Владислава, будь ласка.
А, мені те ж саме сподобалося, що і Роману.
Угу. Угу, угу, угу. Дякую. Ну, а от мені особисто, я, я вже говорив, що сподобалося те, що е, люди дуже різні, як за своїм соціальним походженням, так і за своїми вчинками. Вони були дуже різними, але кожен з них е, змінився. Ну, наприклад, та дівчина, яка не цінувала життя, не цінувала ті ресурси, які вона мала, вона спробувала жити в такому складному середовищі виживання. І вона зрозуміла, що таке людська народна праця, як це відбувається, оце праця заради виживання. І вона стала більш такою скромною, без оцих зайвих амбіцій і так далі. А та дівчина, що з важкого соціального середовища потрапила до більш комфортного життя, вона всі моральні риси вона демонструвала там. І вони дивувалися, слуги, ну як це така панянка вже чемна, вихована, така позитивна, така е, дуже ввічлива, як таке може бути? Вони не вірили. Коли вона кожного там цукерочкою пригостила і так далі на свої іменини, то виходить, що вони в цьому переконалися, це дійсно правда. І більше всіх здивувався той пан. От. От мене дуже так запало до душі, що моральні риси, вони, як би так сказати, проєктують таку людську долю. От вона завдяки своїм класним моральним рисам дійсно заслужила нове життя. Вона стала жити в того, стала донькою того, якби не донькою, а разом з донькою пана. І свого тата також туди взяла на краще життя, і він там роботу мав, ну таку собі постійну, не постійну, періодично, можна сказати, і не залишився нудьгувати без справ. От тому дуже такий класний сюжет. Це, знаєте, як в східній філософії, от є дві сторони одного я. От щось темне і щось світле. В кожній людині є щось позитивне і щось таке проблемне. І кажуть психологи сучасні, що треба працювати над собою, треба постійно переосмислювати своє життя, свої вчинки, своє ставлення до життя. От. І от цей твір якраз він такий дуже має такі глибокі психологічні такі підтексти. Це пов'язано з сучасною психологією. Отож, побажаємо нашим глядачам читати цього автора Василь Королів Старий. Це дуже такий класний автор. В шкільній програмі, звичайно, є деякі твори. А, до речі, ще в мене запитання, я поки не забув, я пригадав. А чи ви, Владислава та Роман, в шкільній програмі вивчали останніми, останнім часом твори цього автора Василь Королів Старий?
Не пам'ятаю такого.
Не пам'ятається. Так, добре. А Владислава? Що скаже?
Ми, мабуть, таке проходили в десь, мабуть, в класі п'ятому або шостому.
Угу. Ну, от в програмі п'ятого класу я так можу згадати, є твір Хуха Моховинка. Він такий доволі теж, теж повчальний. Але цього автора, як ми вже бачимо, от завдяки нашим ефірам, ми намагаємося популяризувати. І саме от в рамках цього міжобласного конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес», у цей ефір ми підготували цю програму із серії «Моя щаслива та успішна креативна творчість». От наша креативна творчість втілюється у життя саме завдяки таким літературним дослідженням. Насправді в шкільній програмі мало читають цього автора. От я назвав, наприклад, п'ятий клас, один твір, що от нещодавно ми також по програмі влітку читали. Ну, це не є добре, що класні автори мало досліджуються в е, сучасному освітньому процесі. Але ми намагаємося ці прогалини, як то кажуть, якось переосмислити і відкрити оцей цікавий простір для...
И заполнить.
Так, так, заповнити, бо це дійсно достойний автор, і маємо це відкривати, читати. І цей ефір якраз в рубриці «Мій творчий антистрес». І хочемо нагадати, що ще прийом творів триває, і можна робити різні сюжети, і уривки почитати, відеосюжети улюбленої книги, і малюнки, і не тільки. І взагалі головне не в тому, щоб подати твори, здобути якесь призове місце, хоча це теж важливо для сучасних дітей та підлітків. От, і навіть успішна творчість, у нас є окремі такі сюжети, коли завдяки цим успішним дипломам можна навіть шкільні оцінки, оцінки за місцем основного навчання покращити. Цілком реально є такі, такі сюжети, і Владислава Сокальська з нею робили, і Олександр Зорянський, і Саміра Шиян, от є такі у нас сюжети. Але навіть не це головне. Я думаю, що головне знайти свій творчий антистрес, от знайти те, те, знаєте, таке моральне заспокоєння, коли ми почитаємо, от я зараз от, чесно от відчуваю таке, знаєте, полегшення моральне. Думаєш, ну не все в цьому житті, от тільки, як кажуть, купується, продається та руйнується. Ні, є моральні цінності сучасної людини. От які варто розвивати, берегти, от як в цьому творі. І в сучасному житті це також відбувається. В більш сучасних історіях, так як в газетах є невигадані історії, такі рубрики, а от ця історія, вона чимось мені нагадує це газетну таку рубрику «Невигадані історії життя». Хоча це казка, але вона дуже, дуже така сучасна. Ось так. Олександр Васильович, ви щось хотіли на завершення ще сказати про мій творчий антистрес? Будь ласка, якщо хочете.
А, да, могу добавить то, что работы еще принимаются до пятнадцатого марта. И самая главная цель конкурса, помимо того, что бороться со стрессом, основная цель в том, что сейчас война, тяжелое военное время, российская агрессия, постоянный обстрел и так далее. И цель конкурса — это помочь, э, детям, взрослым, студентам просто отвлечься от этого, всех этих ужасов, поддержать их психолог-, психологически.
Так, дякую. Ну, насправді у нас дуже багато ефірів з серії «Мій творчий антистрес» вже відбулося, і ще ми плануємо це робити. От, дійсно, і процес читання, і процес створення оригамі, наприклад, як молодіжне телебачення Ф С Т В Оксана Полянічкіна власноруч це демонструвала. Тобто сфер творчості та способів антистресу існує дуже-дуже багато. Тому уважно почитайте, хто має бажання, ще дійсно має час, то можна почитати, і навіть є можливості співтворчості дітей і вчителів, дітей та батьків, дітей між собою, дорослих авторів. От, і у нас багато таких сюжетів ми вже в ефірах читали із нашими дітьми, молоддю, підлітками, обговорювали. Дуже багато у нас сучасні автори, навіть дорослого віку, навіть старшого за студентський вік, такі класні твори пишуть, знаєте, вони такі мініатюри, і це люди вперше себе пробують, можливо, вони початківці, вони ще не є такими розкрученими, такими, як то кажуть, брендовими авторами.
Ну, по сути, у нас и цель помочь, э, начинающим погрузиться в журналистику, изучить ее и пройти тот путь от начинающего члена кружка журналистики, потом школу журналистики, студента вуза журналистики, да, профессионального журналиста. И яркий пример, вот, пожалуйста, наш коллега Даниил С-, Сецура, который прошел путь от, э, школьника, участника кружка до полноценного журналиста.
Так, дякую. Ну і це, звичайно, ми робимо акцент на молодь шкільного, студентського віку, але не тільки конкурс «Мій творчий антистрес», він не обмежує учасників за віком, тому що у нас є автори більш дорослого віку, і саме твори цих авторів ми залюбки читали, як, наприклад, Вікторія Чеканова, там дуже таке зворушливе оповідання, така невигадана історія, дійсно, от така публіцистична про е, цуцика на ім'я Боня.
Боня.
Так, вона нас дуже-дуже вразила, ми читали, от Роман пам'ятає. Тому бажаємо кожному з нас читати українські книжки і не тільки взагалі займатися творчістю і знаходити свій власний творчий антистрес. Ну і ваші знахідки можуть стати суспільним надбанням, як то кажуть, якщо ти щось вмієш, можеш, то не лінуйся, поділися із ближнім. От і все. Дуже проста така житейська логіка. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.